Привіт усім! Знову оглянемо чергові знахідки з секондів. Це різні дні завозів, різні магазини. Покажу, що знайшлося. Ось така сукенка, бренд мені невідомий, гарний рослинний принт, зображений по усій сукні. Гарне поєднання кольорів: синій, блакитний, білий, зелений. Сукня на гудзиках, збережений поясок, на сукні наче зображене квітуче поле. Тут і ромашки, і волошки, є кишеньки, вільна донизу. Це М європейський розмір. Склад тут стопроцентна віскоза. Є ще навіть запасний гудзичок. Сукня була в ідеальному стані, але я її залишила, вона маловато на мене була. Ось, ось така вона гарненька. Сподобалась, привертає увагу. Такий рослинний принт. Цікаво. Далі гарна блуза від бренду сі енд ей Premium. Це голландський бренд, в асортименті якого є модні, якісні та доступні товари для широкого кола споживачів. Вона була у тридцять восьмому розмірі. Через цікавий принт і крій, як на мене, звернула на цю блузу увагу. В складі тут дев'яносто сім відсотків віскози, гудзики обгорнуті такою ж тканиною, що і блуза. Тонка робота, тут комірець стійка, оброблений воланом, надає жіночності і витонченості. Легка, гарна, така вільно драпіюється. Плечики також декоровані воланом, так само низ рукава. Елегантна, жіночна, для створення витончених образів з брючками, зі спідницями. Зверху можна піджачок одягнути. Забрала, вона прикрасить будь-яку дівчинку чи жінку. Я вважаю, що речі мають прикрашати. Якщо ні, навіщо їх купувати? Далі блуза від Next в десятому розмірі. Блуза деталізована ось таким мереживом. Гарний колір шоколаду, легка, така повітряна, рукава і комірець прикрашені необробленою тканиною. Ну, додає цікавості, неординарності такої, наче. Можна під джинси, думаю, було би супер. Нагадує, як на мене, стиль бохо. У складі тут да, сто відсотків віскози. Ось, але я знайшла там пошкодження і залишила її. Жалкую, звичайно, що пошкоджена така гарна блуза. Далі ось такий пуловер знайшла. Красиві тут поєднання кольорів, основний такий графітовий та ромби такі біло-блакитні.
Так, склад тут був п'ятдесят п'ять відсотків шерсті мериноса, мериносової вовни, десять віскози, десять кашеміру, навіть п'ять ангори було. Склад такий дуже цікавий. Кофта була дуже приємна на дотик. В принципі, я на це і повелася. Ось, не колиться, приємна, ну, але на ній було багато котунців. Я її, в принципі, через це і залишила. Далі було таке гарне чоловіче пальто, але десь я загубила те відео. А ще ось хочу сказати, що, в принципі, у таких магазинах можна знайти у відмінному стані спецодяг. А тут ось такі брюки, склад поліестер і котон. Також збережений оцей гудзичок запасний. А, ну, в принципі, такий спецодяг можна знайти в ідеальному і навіть новому стані. Ось таких брюків було декілька, я так розумію, десь якась фірма чи, ну, позбавилися від них, мабуть, не потрібно їм. Ось, і можна звернути увагу, кому потрібен якраз спецодяг, десь на роботу, десь на якісь такі роботи домашні, то, в принципі, можна пошукати і за гарні кошти собі придбати. Я тут міряю, наскільки вони довгі. Далі ось такі брюки від чоловічі від бренду Eduard Dressler. Даний бренд був заснований в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Німеччині. Концепція фірми у відмінній якості та високій майстерності кравця. У виробах поєднують класичні мотиви та сучасні віяння моди. Брючки виконані в досить простому такому класичному стилі, але якісно. Тут також якісна тканина, ось у складі вовна, підкладинка з віскози. Всі бірки були присутні, стан ідеальний.
На брючках спереду були такі, наче як защіпи. Ось. Ну, на мою думку, вони додають об'єму. Я вважаю, що не усім підходить такий крій. Мені він точно не підходить, мій чоловік такого не любить. В общем, я залишила ці брючки, хоча вони доволі таки якісні і в доволі хорошому стані були. Мабуть, дівчатам, які зараз полюбляють ось чоловічий крій брюк, які тендітні, такі худесенькі, то, можливо, такі брючки і підійдуть. Далі була ось така легенька блуза без рукавчиків чорного кольору, деталізована плетеною тасьмою. А ось тут ось такі натуральні гудзички з мушлі. У складі, мені здається, тут віскоза сто відсотків так. Ну, такі гудзички, вони прикрашають, в принципі, будь-який вибір. Тут натуральний, екологічний. Ось, володіє такий самобутнім зовнішнім виглядом і практичністю. Ось такі гудзички я зустрічаю в таких дорогих виробах, таких гарних. Тут я приміряю на себе її. Вона в мене трохи велика, але досить таки гарно виконана, цікава тканина, цікавий крій, досить таки вдалий виріб. Далі від Зебра ще була така блузочка чорного кольору з коротким рукавчиком, таким крильцем. Вона двослойна, така, наче класична, також під брюки, під юбку. Доволі таки прикольно. До речі, я також завжди цікавлюся усілякими такими пильничками, торбочками. Коли знаходжу в гарному стані, завжди забираю. В господарстві завжди згодяться. В даному випадку пильник від Тоц був, я його також забрала. Тут навіть пишеться, що він зроблений в Італії. Доволі якісно зроблений, він з натуральної тканини. Також ось знайшла ось такі карамельного кольору чобітки. Тут бренд Шебіс Амстердам, якось так називається. Преміальний бренд, тут висока якість, заснований у Нідерландах в сімдесятому році. Дана модель, на мій погляд, така оригінальна. І дуже гарний колір, мені такий подобається. Але залюблені вони були заношені, звичайно, я їх залишила. Там потрібно було їх ремонтувати.
Ще ось такі туфельки були від Peter Kaiser чи Kaiser. Німецький бренд. Погуглила, ну, їх позиція, що кожна пара взуття виготовлена з увагою до деталей, щоб забезпечити найвищу якість та комфорт. Ну, тут майже нові такі човники були, але мені завеликі, я їх залишила. Ось такі ще цікаві тапулі <laughs> з родзинкою, такі чорненькі зверху і біленькі, м'якенькі всередину. Ну, взимку, в принципі, саме то, особливо у кого будинок. Ось такий кардиган від Marks and Spencer у блакитному гарному такому кольорі, з об'ємними такими рукавами, поєднання гладкого трикотажу з візерунковим трикотажем. Теж цікавий, привертає увагу, вирізняється якраз цими рукавчиками. Склад не дуже, чим залишила. Ще такий красивенний об'ємний светр для дівчат, думаю, плюс сайз. Тут можна розглядати як картину. Такий живопис відтворений в елементі одягу. Ось ще була від Polo Ralph Lauren, здається, але думаю, що це все-таки підробка в розмірі такого яскравого кольору футболка. Також вичитала, що футболки вирізняються підробки від непідробки якраз гудзиками. Гудзики мають бути з перламутру. І якщо вони, ну, обичні пластмасові, то це підробка. Ось щось така футболочка без рукавів від Street One. Е, такий мій один з улюблених кольорів. Люблю червоний. Також акцентована смужкою з іншого виду тканини. Ну, воно таке прикрашає виріб. Склад стопроцентна віскоза. Чомусь залишила, треба було забирати цю футболочку. Вона така гарненька, класична. Це з того поправ вдів і забувся. Думаю, її навіть і, і, і вигладжувати чи відпарювати не потрібно. Щось тут не фокусується моя камера. Ну, тут віскоза сто відсотків. Ну, колір такий гарний, червоний такий, такий взагалі. Подобається мені такий колір. Ось ще така блуза від Madeline в розмірі М. Тут такий квітковий принт по усій блузі. Ну, тут такі рукава крильця також, наче. Вона маленька була, я її залишила. Ось. Такий блакитно-сірий, наче рослинний принт, квітковий такий.
Ось. У складі вона взагалі шовкова, але підкладинка була з поліестеру, що мені не зовсім сподобалося, і я її залишила через це також в магазині. Щось така кофтинка була від Наф-Наф, така ошатна, вона гарненька, в всіх розмірі малесенька. Тут мені сподобалися дуже гудзички. Колір графит, але дуже гарні гудзички мені сподобалися. Вони такі з камінчиками, які виграють на світлі. У складі тут була віскоза і була така вона деталізована тасьмою по виробу. Ось. Ну, дуже гарні гудзички, звичайно, <laughs> але малесенька. Тому й залишила. І ось цю блузочку я побачила і забрала. На мою думку, вона дуже жіночна. Тут для мене все склалося, і трендовий колір такий марсала, філет бордо, і якість виконання дуже такий гарний. Оці деталі у вигляді оцих воланчиків. У складі тут також була віскоза п'ятдесят три відсотки, мені здається. В общем, я її забрала. В общем, дівчатка, дякую за увагу. Зустрінемось у наступних відео. Пишіть свої враження від відео, підписуйтесь на канал, якщо вам цікава дана тема. Думаю, це відео не останнє. І далі зустрінемось. Гарного всім дня. Па-па.